Що ви маєте на...
Він навіть їх навіть не підписав.
Зачекайте.
А потому що чого він їх не підписав?
Що... Зачекайте, не кричіть.
Щоб потім, сука, не сісти в в'язницю.
Добре, я вас зрозумів. Що ви маєте на увазі про порушення Конституції?
Все.
Що?
Все, що проходить нахуй, блядь. Все. Нево- Неможливо переписувати Конституцію України у час військовий, е, війо- військове положення, е, незвичайне положення. Ніхто не має права. Це вже порушення Конституції України.
Так хто її переписував?
Хто Зеленський, блядь, а чого у нас люди не можуть виїхати? Ну чого у нас люди не можуть виїхати?
Чим це порушення Конституції?
Чого у нас немає вільного пе- е, пересування?
Вільне пересування куди?
Вільне пересування, яке я маю мати документи при собі, щоб якесь мене чмо перевіряло. Ну, типа мусоров, нахуй, особенно Т Ц К.
Про Т Ц К згоден.
Так і мусора не мають права. В, Укр...
Читайте, читайте закон про...
в Конституції України написано, ніхто не має.
Читайте, будь ласка, закон.
Міня... Не... Ви ви розумієте, що градація законів йде як? Конституція, потім йдуть закони, підзаконні акти, накази і потім якісь там іще щось.
Угу. Угу. В Конституції чітко вказано, що деякі, що деякі права людини можуть порушуватися.
Ну, ви це розумієте? А якщо Конституцію України якийсь підзаконний акт, чи наказ, чи закон порушує, він являється незаконним.
Ще раз, в Конституції...
Як хто його хто-либо виповняє,
Чому ви кричите? Чому ви не даєте мені відповісти вам? Я вас чудово розумію.
так я ще не закончив, ви мене перебиваєте.
А ви мені нічого мені конкретно не говорите. В Конституції України чітко вказано, що під час дії...
А, все, добре. Як це я вам конкретно не говорю?
В Конституції України чітко вказано, що під час дії військового стану певні права будуть обмежені в людей.
Не можуть обмежуватися, ви перечитайте ще раз.
Це Конституція.
Не можуть обмежуватися.
Під час дії військового стану.
Не можуть обмежуватися. І переписування Конституції України не можуть обмежуватися.
Тобто
Ви перечитайте Конституцію України.
не можуть. Угу.
Якщо ви за таке говорите, ви, значить, вообще нічого не читали.
Ну, давайте наведемо приклад. Наведемо приклад. Стаття тридцять четверта Конституції України. Пам'ятаєте таку?
Є права і обов'язки, добре.
Добре.
Є права і обов'язки. Но якщо мої права не виконуються, обов'язки я виконувати не буду. Написано перше — права і обов'язки. Написано перше — права.
Угу.
Якщо права мої як людини не виконуються, обов'язки я виконувати не буду, і я не зобов'язаний це виконувати. Якщо мої права порушуються, а мої права порушили, я не можу виїхати з України. Мене не могли. Ні за яку конституцію вони зробили.
Ви вважаєте, що в- якщо ви не можете виїхати з держави, це порушення ваших прав конституційних?
Звичайно,
Угу. А ви хотіли б виїхати?
це порушення моїх прав.
Ви на період війни війни хотіли поїхати чи ні?
Да нема різниці, в Конституції прописано.
Ну, я запитав вас.
Нема різниці.
Добре.
В Конституції прописано, я можу міняти, яке хочеш громадянство навіть.
А скажіть, будь ласка, а скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, а військ...
Ви розумієте? Ви розумієте, що я можу міняти навіть громадянство.
військовий теж, дивіться, військовий залишається на лінії фронту, це порушення його прав? Мобілізований.
Порушене.
Тобто мобілізо...
Це порушення.
ви виступаєте за те, щоб мобіліз... ті, хто були мобілізовані, могли вільно кинути зброю і піти з лінії фронту.
Звичайно.
Угу. А ви зрозумієте, що якщо всі підуть, то...
А хто? Це рабство. Ви розумієте, що це, блядь, рабство?
Зрозумію. Добре, я вас розумію. Але якщо всі підуть, то хто ж буде захищати? Повністю захоп буде захоплена Україна?
То захищають, хай захищають ті, які нахуй такі закони роблять. Мусора хай захищають. Ви що, мене не розумієте, блядь?
Угу.
Де мусора нахуй тут? Вони присягу давали, я громадянська людина, нахуй. Я тупо, блядь, просто громадянський. Хай вони захищають.
Угу.
Якого хуя я буду, блядь, який я працюю, нахуй, блядь, і плачу там податки, нахуй.
Не матюкайтесь, будь ласка. Я ж не матюкаюсь.
Ні, я просто, блін, у мене вже просто немає, типа, розумієте?
А ви, з- ви загальними словами говорите.
Якими загальними, я вам тільки що пояснив, Конституція України не виповнять накази, які порушують Конституцію України.
Дивіться, ви кажете, що повинно захищати. Дивіться, ви сказ... тільки що сказали.
Ті підари, слухайте мене, е, не виповнять накази, які, які порушують Конституцію України.
Не будьте як росіянином, я не, не слухайте мене.
Перше, порушує Конституцію України е, виїзд і свободне пересування. Мусора, які повинні слугувати народу України, вони порушують повністю, прикордонники е, порушують е, перед- пересування громадян.
Яку статтю порушує це?
Вони все це порушують.
Пересування громадян?
Зелібоба, який міністерство І все остальне.
Конституція вам... Конституція вам на- надає право перес...
Мін і все остальне, воно все порушує.
Зачекайте, будь ласка. А ви маєте право пе- пересуватися по території України? Ви зараз хочете, виступаєте за те, щоб ви вільно, е, наприклад, їхати на окуповану територію? Ну це ж теж порушення.
Та яка тобі разниця, куди я поїду? Тебе це їбать не повинно.
Угу.
Тебе їбать це не повинно. Я хоч, блядь, в космос полечу, тебе їбать це не повинно.
Угу.
А ти жопу захищаєш свою тільки, понімаєш? Яке оце сидять нахуй, блядь, і сидять там, блядь, свої закони приписують нахуй.
Я намагаюсь вас зрозуміти.
Ви свою жопу там, там вони защ- захищають. Кого вони там захищають? Підари, блядь, цей Коля нахуй, блядь, їбаний нахуй, Тищенка, блядь.
Тобто на ф- хто на фронт, на фронті ні- на фронті люди не захищають?
Чого його не посадили? Чого Безуглу не убрали? Чого не посадили ще когось?
При чому тут Безугла? Ви тільки що сказали, що треба з- що ма- дати можливість всім мобілізованим залишити фронт.
Да, блядь, ці підари, блядь, охуєвші просто, розумієш? Хватають нахуй пацанів на вулицях, нахуй, блядь. А самі, сука, в шоколаді. Женя цей, сука, блядь, кошевий, нахуй. Хули він, сука, там торчить, нахуй.
Угу. Угу.
Гандон цей ебаний, в Турції, нахуй. Герої України, нахуй. Ви охуели там или чё, блядь?
А Олексій, По- а Олексій Порошенко, лейтенант, вас нічого
А мені похую, я тобі кажу, блядь, що я тобі не, ну, цим г- державі я нічим не обязан вообще.
не повезло.
Я свою дитину два роки не бачу, нахуй, за таких підарів, які там сидять.
А чому ви її не бачите?
Не можна виїжджати, нахуй. Вам, сука, підарам можна, блядь. Гандони, сука.
Яскравий приклад зрадойоба, який заявляє, що будь що треба припиняти бойові дії. Я думаю, що це тема для обговорення. Хотів би почути вашу думку. І що це результат дії і російської пропаганди, і наших <clears throat> пі-пі-пі-пі пасивних гомосексуалістів при владі, які допустили, які зробили все, щоб люди так думали.